Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Трамп провів відкриту зустріч з прем'єром Ізраїлю Нетаньяху в Білому домі, попри скасовану пресконференцію. Після переговорів президент Сполучених Штатів Америки назвав дискусію чудовою та повідомив, що тривають прямі перемовини з Іраном.
Провели зустрічі зі своїм здібним персоналом. Думаю, ми прийшли до хороших рішень. Працюємо далі. Припускаю, ви повертаєтесь додому. Так, пане, це швидка зупинка. Ми цінуємо, що ви тут, ми друзі Ізраїлю. Я, безумовно, найкращий президент для Ізраїлю. Це честь, і я вдячний за це визнання. Багато друзів в Ізраїлі, вони у складному районі. Не все легко. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Подивимося, що з того вийде. Сьогодні обговорили Іран.
Трамп дійсно виступив із заявою щодо ядерної програми Ірану. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Іран не може мати ядерної зброї. Зараз Вашингтон веде прямі переговори з Тегераном з цього питання. І під час пресконференції з ізраїльським прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху Трамп сказав наступне.
Вони вже почалися, вони продовжаться у суботу. У нас дуже велика зустріч, і ми подивимося, що може вийти. Я думаю, всі згодні з тим, що укладання угоди було б краще, ніж очевидні дії. А очевидне – це не те, до чого я хочу бути залученим. І, чесно кажучи, Ізраїль не хоче бути залученим. Але це стає дуже небезпечною територією. Сподіваюся, ці переговори будуть успішними. І я думаю, що на користь Ірану, якщо переговори будуть успішними.
За словами американського лідера, зараз є ядерні країни, які не мали б володіти такою зброєю. Трамп наголосив, що впевнений, що пізніше ми зможемо домовитися і про це, але Іран не може мати ядерної зброї. Якщо переговори не будуть успішними, цитую Трампа, я думаю, що це буде дуже поганий день для Ірану. Також говорили і про мита. Трамп наголосив, що майже всі країни хочуть домовлятися зі США після запровадження тарифів. Тепер вони самі йдуть до нас.
Скажімо так, майже кожна країна хоче переговорів. Якби я не діяв останні тижні, ніхто б не хотів вести переговори. Ми б питали країни, хочете говорити? А вони – ні.
Тепер вони самі йдуть до нас, пропонують різне. Навіть Бібі, хоч це інші стосунки, почав розмову з того, що знижує всі тарифи. Він скорочує все, він прямує до вільної торгівлі. Він робить те, про що інші країни навіть не подумали б, якби їм запропонували. Тепер вони пропонують нам те, про що ми й не мріяли просити, бо їм боляче. Біль у тому, що вони користувалися нами, а ми нарешті дали відсіч.
Тим часом Є С запропонував США скасувати мита на всі промислові товари. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас вона попередила, що Є С не залишиться осторонь у разі ескалації торгівельної війни з боку Трампа. Якщо переговори зайдуть у глухий кут, європейці запровадять нові контрзаходи. Водночас, з, спираючись на дані Reuters, вже цього тижня Є С може схвалити початковий пакет мит на імпорт із США обсягом до двадцяти восьми мільярдів доларів як відповідь на тарифи Трампа на сталь і алюміній, а не ширше дзеркальне оподаткування.
Готові до переговорів зі С Ш А. Справді, ми запропонували нульові тарифи на промтовари, як успішно зробили з іншими партнерами, бо Європа завжди відкрита до вигідних угод. Тож ця пропозиція залишається в силі. Але ми також готові вжити контрзаходів і захищати свої інтереси. Крім того, ми захистимось від непрямих наслідків через зміну торгових потоків. Ми відкриті до переговорів, але паралельно готуємо можливі заходи у відповідь, якщо це буде потрібно. Ми віддаємо перевагу вирішенню питань шляхом переговорів.